Махайо, з вами знову ваш Семпай, і ми знову повертаємо міфіка, тому зразу летимо в катку, не тратимо час, а ви обов'язково ставте лайки, пишіть коменти, ось, беріть собі чайок, печеньки, і будемо зараз дивитись, кого нам закине в тімейти. І у нас відкрита, відкрита зона. Тут було би краще всього пікнути останнім піком якогось бастера, але останній пік у наших опонентів. Тому хз, давайте забаним. <laughs> Я, кстати, і хотів забанити Сквіка, але система вирішила за мене це швидше зробити. Можна Грея сюди пікати, якогось Грома. Ось, а злився я днів три назад. Ось, типу, і злився точно так само, як е, того разу. Просто почався лютий lose streak, і все. І моментально до другого алмаза злився. М. Да, думаю, Грома треба пікати. Тому що у нас є Шелі, в принципі, якщо опоненти наші пікнуть з того ж Бастера. Але, в принципі, чуваки взяли Нані, що досить дивно. Ну, тому що Нані ем ві пі зараз персонаж, але на відкритих зонах. А у нас якраз відкрита зона, <laughs> логічно. Ось, але проти мене, проти Грома могли б взяти якогось танка і просто нас продавити. Але у типів якась інша тактика. Зараз будемо дивитись. І я просто рашу на плюс В. Прожимаємо гаджет, залітаємо. Зносимо двох типів зразу ж. Оце соло-ліга на другому алмазі. Скільки? десять секунд, щоб провести атаку. От <laughs> потрібно було. Але все одно я умудряюсь зливатись, тому що правильно. Лови, бро, це все тобі. Мінус один. І летимо далі. Ну тут вже б ХП трохи підлатати свої. Тому що два ка не зовсім достатньо. Лови, бро, і тобі ще подарочок. Ось, ну типу, скільки тут катка? Ну, тридцять секунд від сили була. Але все одно я зливаюсь, тому що зараз типи, е, тімейти попались досить дефолтні там Ось. А бувають типи максимально тупі. Ось, і це якраз в більшості випадків тупі тімейти попадаються, і ми зливаємося. От, а якщо попадаються більш-менш отакі типи, то ми просто, просто граємо. І якщо я тащу, то ми тащимо. Якщо я зливаюсь, ми зливаємося. Ось, тому головне, щоб тупі не попадались. Тоді можна жити. Ось. І якось так. Ще одна... Ще один раунд. Чувак уже вдуплив фішку, що із усіх наших чуваків контрити треба саме мене. Бля, думав, здохну. Не вижив. Хорош, ну тут вже він не викрутиться, цей спайк, бідний. Блін, ми так швидко катку виграли, тому давайте залетем, залетимо ще одну, зіграємо. Ось. Ну, типи просто посипались і старплеєр. Звичайно ж, sempai. Як може бути інакше? Летимо в другу катку. Ось, я не знаю, можливо, вставлю драфт, можливо, ні. Ось, я не знаю, пишіть в коментах, чи варто залишати драфт у відосах, чи вам цікаво, як я піки обираю. Ось, чувак. Пробує мене остановити, але наша Пайпер уже справляється. Давайте, чуваки, дограємо по-бистрому. І, ну, це, в принципі, добре, тому що Пайпер снайпнула першого брока і нам було легше пройти. Давай, бро. Угу. Nice, чуть урона не зловив. Забагато. Ух ти! Блін, я знаєте, як нібито в якесь в осине гніздо просто вліз і витягнув зразу двох типів. Це максимально було несподівано. Першу катку забираю. Так, і знову йду на свій фланг. Nice, підемо через мід. Чому би ні? Ну, це гра на другому алмазі. Всім дякую за перегляд. Давай, попади. Давай, в тебе вийде, братанчик. Не вийшло. Так, нельзя шутити, треба ульту юзати. Ульта в мене пасивка стоїть на те, щоб доджити всякі стани. Ось досить. Ну це сама імбова пасивка, мені здається. Давай, бро.
Блін, треба було б, щоб він стан мені дав, щоб він пройшов уже. Але тут, в принципі, чувак не попадає. Давайте гаджет прожмемо. Нехай чувак просто здохне в тумані. Nice, але в нього тепер гіперзаряд є. І в мене немає гаджетів. Це дві проблеми, які можуть зробити так, що ми просто зільємо в суху цю партію. Nice, Леон залітає, робить непоганий шум, такий двіж. Ось, і ну це вже неможливо просто програти, я не знаю. Хоча? Хоча, якщо зараз ще й Леон зільється, і осталась одна єдина Пайпер, я хз. Я хз, а зараз ми зільємо. Блін, я чомусь не бачив в нього ульти. Ось. І тому попер на нього. Типу, я думав, він навіть якщо гіперзаряд прожме, то я спокійно собі встигну нанести йому багато демеджа. І ми зливаємо цей раунд. Я хз, ми зараз зільємо ще один раунд, тому що е, чувак розігрався, і зараз е, його тімейти не будуть так підставлятись сильно під нашого ж, е, того ж Леона. Nice. У чувака ще немає гіперзаряду, але в нього є... Блін. Nice. Використав ульту. Треба рашити. Якби мені хтось із тімейтів підсапортив, але де там? Хай хоча б виживають. Бо мене зараз тупо цей чувак розстріляє. Ні? Nice. Не хватило трохи типу. Чуть-чуть не хватило прям. А ні, хватило. Nice. Пайпер норм. Норм тип, звичайно, для другого алмаза. Хай би це був, там, не знаю, вже перший міфік, ближче до другого міфіка, і типа би просто знесли би. Ось, але для другого алмаза чувак хорошо грає, в принципі, можна його похвалити. Ще половина ліги до третього алмаза і ще дві ліги. Всього-навсього. Менше грайте соло ліги, залітайте в наш телеграм, в Діскорд, шукайте собі тіму, грайте тільки з тімою. А з вами був Семпай і всім хентай.
Yeah.
Bubble, bubble, bitch, bitch, rubble, rubble, party, party, sex, sex.